Так.
Ще було питання з попередньої, так?
Так, у нас з вами продовження засідання, яке відбувалося 2 дні тому, в першу чергу, а потім у нас буде ще позачергове. Бо ми не розглянули всі питання порядку денного, тому в продовженні цього засідання у нас зараз є питання про Вікторія Довжик, про проєкт ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на 24 рік.
Угу. Декілька, доброго дня, шановні колеги. Декілька ключових блоків, які є в нашій ухвалі. Ну, насамперед скажу, що від минулої сесії ми проробили велику роботу. Ми попросили кожного розпорядника дати ті статті, які не будуть використані до кінця року, для того, щоб перерозподілити на ті статті, які потребують додаткових коштів. Відповідно, наша ухвала, якщо ви бачили, вона дуже-дуже об'ємна, але якщо говорити по блоках, то є декілька блоків. Ну, насамперед, ми, як завжди, приймаємо все, що нам дають. І, зокрема, зараз є субвенція з держбюджету на автомобіль 2 мільйона гривень для мобільної бригади протидії домашньому насильству. Це є таке розпорядження Кабміну. Є так само додаткова дотація на компенсацію комунальних послуг, там, де були розміщалися внутрішньо переміщені особи, і субвенція на додаткові освітні потреби, на компенсацію для сімей учасників бойових дій за отримання жилих приміщення, на компенсацію за отримання жилих приміщень для сімей, які підпадають під закон України про статус ветеранів війни і гарантії соцзахисту.
28 сьогодні, це 26.
Тобто це перший блок, приймаємо. Далі перерозподіляємо між розпорядниками, і це, власне, дуже оцей великий блок, коли ми з одних знімаємо, другим додаємо. Ще один перерозподіл між департаментом фінансової політики і розпорядником, все, що стосується остаточних розрахунків, які там по поточним, по оплаті праці, отаке, це такі технічні речі. Ще ми для того, щоб збалансувати, додаємо на що, коли ми перерозподіляємо, на що ми додаємо. Ну, такі великі статті, як компенсація за пільговий проїзд, у нас там бракувало, ми про це говорили минулої сесії, і ми зараз, власне, завдяки такому перерозподілу знайшли кошти для того, щоб додати автомобільним електротранспортом, додаємо на депресійну лійку, додаємо на рішення судів і на системи резервного живлення оповіщення. Тобто не так багато статей. Так само ми передбачаємо перерозподіл з тих гарантійних зобов'язань, які планувалися інвестиційні проекти, але не були використані цього року, тобто не були здійснені вибірки і там курсові різні ці інші такі статті. То, що я говорила минулого разу, ми перерозподіляємо на автодор для того, щоб вони достроково погасили свої зобов'язання. І для того, щоб все це збалансувати, бо у вас ще буде бюджет розвитку або був бюджет розвитку, ми За рахунок перевиконання 58 мільйонів 797 тисяч 600 даємо на бюджет розвитку 52 мільйони, тоді вже бюджет розвитку вони так само і перерозподіл, і додаткові.
Добре, а по наших профільних питаннях охорони здоров'я у нас є?
По ваших профільних питаннях охорони здоров'я, який є перерозподіл?
Так.
Що ви в нас забрали одним словом?
Дивіться, ми нічого не забирали, є соцзахист, є охорона здоров'я, окрім того, що запропонували розпорядники. Ну, по статтях, там по стрічках, по об'єктах, ага, багатопрофільна стаціонарна медична
У нас там були перерозподіли.
Населення 8700.
На комісії.
Ну, тут то, що між департаментом і виконавчими органами, то там є частина, а тому, що багатопрофільна стаціонарна медична допомога населення, амбулаторна поліклінічна допомога, крім первинної допомоги 8700, вони знімали і
Ми в попередньому засіданні
то, що вони не використали, так, але додавали так само на на виконавчі органи, там, на медичну програму зубопротезування 1,5 мільйона, оцих 8,5, тобто між програмами, додавали на міська програма запобігання та лікування серцево-судинних, там є потреба 19, так?
Додавали,
На забезпечення лікарськими засобами,
програма там і по помпах, там програма по
Помпи, помпи.
Інсуліну.
Помпи, помпи, помпи.
Враховано?
855 додали, Так, це казали, що минулого
Додали. То це згідно нашого протоколу, який ми з вами попереднього засідання розглядали. Колеги, чи є ще запитання до Вікторії?
Та нема.
Дякую.
Дякуємо. Ставлю проект на голосування. Ставлю проект на голосування. Хто за, прошу голосувати.
За.
Тарас. За.
Тарас, дай голос, бо не буде враховано.
Я вже це Тарас вночі снитися буде.
Дякую, але в нас є 5.
Треба, аби Наталя командним голосом сказала.
5 за, Тарас не голосував, так? Наступне питання про внесення змін до бюджету Львівської, розподілу коштів бюджету розвитку.
Ми тут включили всі пропозиції, які були погоджені комісією. Це є зміни по першому ТМО і зміни по другому ТМО, які були погоджені вівторок. Тобто це там є виключно в межах тих бюджетних призначень, які були у головного розпорядника коштів. Тобто додаткових коштів не виділяється.
Шкода.
Ну, на даний момент. Там є 1 мільйон на друге ТМО на внески з тих 10, що дали пропозицію.
Тільки один, тільки знайшли поки що один, так?
Тільки наразі 1 мільйон. Це тільки з додаткових.
Хоч.
Це перекидки в межах першого, другого ТМО, їхні призначення.
Я сподіваюся, наступна сесія ще донайдемо 9 і заповнимо статутний капітал другого ТМО і будуть мати можливість щось робити. Є ще запитання? Немає?
Ні.
Ставлю проект ухвали на голосування. Хто за?
Голосуєш?
Та може він
Значить, 5 за, один не голосував. Дякую.
Маю питання, якщо можна, уточнення все-таки. Ми минулого разу на комісії голосували, тобто не голосували, але намагались проголосувати за ухвалу щодо надання дозволу кредитам нашим поліклінікам. Скажіть, будь ласка, чи не суперечитиме ухвалі, якщо ми сьогодні якось проголосуємо з правками хоча б надати, ну, якесь протокольне доручення щодо поповнення статутних капіталів на момент, якщо раптом щось ситуація в країні зміниться і нам треба буде десь шукати ургентно кошти, щоб принаймні стрічку закласти, чи це не перечитиме ухвалі?
Ну, якщо це буде в ухвалі, наприклад, про бюджет, то це не буде перечити ухвалі. Ну, але це так. То це потрібно теж пропрацювати.
Протокольне доручення це не є в тексті ухвали. Розумієш, це
Ми не можемо внести в текст ухвали, але разом з тим можемо просто надати
протокольне доручення.
Подати пропозицію, що там у разі
Підстрахувати наші поліклініки.
Так.
Пропозиція подати бюджетну ухвалу.
Це протокольне доручення ради. Це не є зміни в текст ухвали.
Не без зміни тексту ухвали.
Так, це протокольне доручення ради, це інший, скажімо, вид нормативного документу.
Та і тоді, ну, там як
Який не
Яку суму мінімальну нам потрібно вносити, як стрічку, є якась мінімальна сума, чи може бути навіть 1 гривня?
надати кошти,
100 тисяч там яких ще там щось.
Ну, дивіться, нам треба, ну, ми так не можемо сказати, бо має бути, якщо це якийсь розрахунок буде, якщо це буде кредит, то буде помісячний розрахунок, там тіло, відсотки.
Ми не
Так важко
Мова йде зараз реально, Стрічка, щоб навіть не йдеться про те, щоб її було закладено.
Щоб сама стрічка просто була. вона була, потім можна було якось
Просто щоб була стрічка.
Рік чи на наступний?
На наступний, 25-й.
Євген питає, яка мінімальна сума потрібна для того, щоб
Ну, немає.
Немає, все, дякую.
Немає мінімальної.
Дякую, Тарас.
Дякую.
Так, у нас ще є питання звернення навчально-реабілітаційного центру «Джерело» стосовно прохання розглянути можливість звільнення у 2025 році від орендної плати за земельну ділянку для обслуговування будівлі центру на проспекті Червоної Калини 86А. Ми з вами там були, ми бачили, як він функціонує.
Які там суми взагалі?
А наскільки вони просять і на що?
Від оренди.
Від оренди, які там?
Від оренди. Можеш підняти лист, на здається,
Та хоч порядок якийсь цифр, що там є.
Ну, зараз глянемо, щоб точно було, бо там десь у нас в комісії були листи, у них воно ніби розписано. 15 питання порядку денного.
Ні, та я думаю, що це таке дискусійне питання.
Ну, то ні, ну це точно не дискусійне питання. Звільнити. Сума я не бачу. Пам'ятаєте історію тої будівлі, так? Добудовували за грантові кошти. Я не вказано тут. Я не можу сказати.
Окей.
Вона є на 25 років в оренді, відповідно, кожного року цю ухвалу приймаємо, так що я думаю, що там немає якихось застережень. Ставлю на голосування.
Так.
За.
За. Дякую. І ми пройшли весь порядок денний цей, що ми мали, 26 число. Єдине питання в нас матеріальної допомоги. Виключаємо трансляцію, зберігаючи персональні дані.